Ми часто чуємо або самі вживаємо фразу «Я фанат», маючи на увазі щире захоплення музикою, актором, мистецтвом, спортом чи навіть країною. Здається, у цьому немає нічого поганого, поки захоплення не переростає в нав'язливу одержимість, що здатна затьмарити здоровий глузд і критичне мислення.
Це сліпа, непохитна, безрозсудна, пристрасна, беззастережна, доведена до крайності прихильність якого-небудь індивіда до певних переконань або до певних персоналій. Це безумовна віра в обраність і винятковість предмету свого захоплення та його прихильників.
У кожної небайдужої людини є своє, сформоване дійсністю ставлення до фанатизму. Наша знімальна група поцікавилася, що мешканці Горішніх Плавнів розуміють під фанатизмом.
Це коли людина або, або група людей мають якісь свої погляди, які, які не можна змінити. Вони, вони вважають, що вони незмінні. Ну, мабуть, так.
Ті, хто дуже якби увлікаються, як українською, футболом.
Фанатизм, по-моему, беспредельная вера во что-то без доказательств.
Є же фанатично предані люди і своїй професії, і якимось, ну, мечтам, наверное. Ну, я не припомню. Ні, учительку свою помню дуже, української мови і літератури. От вона дійсно була фанатична. Фанатична, от, предана своїй професії, е, знанням, які вона передавала учням.
Наприклад, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. У Буенос-Айресі болільники одної команди закидали палаючими смолоскипами болільників іншої команди. Загинуло сімдесят чотири людини, сто тринадцять людей було поранено. Це такий а, крайній прояв, але а, ну, всі ж ми знаємо, що болільники іноді б'ються між собою. Всі ми знаємо, які натовпи прихильників мають так звані зірки е, естради. І е, я бачила дуже багато таких випадків, коли доросла жінка казала: я краще місяць не їстиму, але я своєму кумирові е, придбаю найкращий букет, найкращий подарунок, їздитиму за ним по всіх містах. Ну, тобто, як на мою думку, це теж трошки нездоровий погляд на життя.
Все це різні за масштабами, проте схожі за своєю сутністю явища. Хоча деякі форми пристрасті можуть бути здоровими і позитивними, важливо розпізнати, коли вони перетинають межу шкідливого фанатизму.
По-перше, це підвищена емоційність, особливо якщо йдеться про предмет їхньої пристрасті. Далі це відсутність критичного ставлення до своїх переконань і до інформації, яка спростовує ці переконання.
Далі це неприйняття критики, це неприйняття думки інших,
Фанатизм зазвичай виникає на ґрунті психологічних потреб.
бажання втекти від реальності, через друге незадоволення собою та оточуючим світом, і третє – це незріла особистість. Але я дозволю собі з цим не погодитися, я б поставила ці причини у зворотньому напрямку. Тобто, коли особистість незріла, так, навіть у шістдесят два рочки, тоді вона не задоволена собою і оточуючим світом, бо людина не прийняла себе, і от тоді вона бажає втекти від реальності і спрямовує свою увагу на будь-якого ідола.
Тож хто найбільш схильний до фанатизму?
Вважається, що це люди, які схильні до навіювання, довірливі, добродушні, позитивні, але їм трошки не вистачає мудрості. І вважається, що за статистикою це біля п'ятнадцяти відсотків жінок і сім відсотків чоловіків.
Лише через освіту, відкритий діалог і соціальну інтеграцію можна протистояти руйнівному впливу фанатизму та сприяти формуванню суспільства, де кожен має право вільно висловлювати свої погляди без страху і ворожнечі.